Так само, як він робив завжди. <coughs> Ти збожеволіла? Хоч уявляєш, наскільки озеро холодне? Чому? Кейран сказав, що мама невинна. Увесь цей час я терпіла муки, намагаючись отримати прощення за мамині гріхи, бо думала, що вона винна в слабкому здоров'ї Кейрана. Проте, насправді це не її провина. Усе було лише продуманим ходом маркізи Бейл. І навіть це не вся правда. Брат сказав, що всім у маєтку Бейл відомо про це. У тому домі зовсім немає тих, хто б насправді бажав мені щастя. Але це не стосується мене. Я щиро бажаю, аби ти була щасливою. Знаю, тому я хочу почати життя з нового аркуша.